Привіт! Сьогодні ми з моїм напарником Богданом розслідуємо нову справу. Справа номер три. Як зберегти здоров'я і не втратити бажання жити? Потерпілий. Бажання жити. Підозрювані. Стрес, безсоння, сліпа віра в чарівні таблетки, поради від чудоекспертів, які викликають дисонанс і паніку. Місце злочину. Наше життя, де вижити стало важливіше, ніж жити. Слідство встановило, люди купують таблетки з реклами, слухають поради від знавців, сусідів, а потім питають, чому мені так погано? Тому що здоров'я – це не експеримент над собою, це базова логіка. Хочеш довго якісно жити? Не треба хакати біологію, треба розуміти її. Їсти не по моді, а по доказах. Спати не коли встигну, а тому що сон краще відновлює за будь-які пігулки. І рухатись не щоб схуднути, а щоб жити, блін, легше. Це розслідування лише почалося. Далі буде про тіло, мозок, багато чого іншого. Всі злочини, що кояться всередині нас, і ті, що зовні проти нас. Підпишись, бо я розслідую не міфи, а тебе справжнього. І повір, справа про твоє життя варта продовження.